Коти, начебто звичайні домашні тварини, яких ми гладимо, годуємо і викладаємо гарні фото в соцмережах. Але за цією пухнастою зовнішністю справжнісінький хижак. Істота, яка зберегла в собі риси дикого мисливця попри тисячоліття життя поруч із людиною. Перші коти з'явились в дикій природі Африки. Саме звідти, з саван, походить предок сучасного кота – африканський дикий кіт. І от що цікаво, їх не одомашнювали силоміць, як деяких інших тварин. Коти самі прийшли до людей. Їм просто стало вигідно жити поруч. У поселеннях було вдосталь мишей і залишків їжі. Люди, в свою чергу, не були проти такої охорони запасів. І поступово, покоління за поколінням, коти стали все більш схожими на домашніх. Але дикий інстинкт, він нікуди не зник. З Африки коти розійшлися по всьому світу, у Європу через морські та сухопутні торгові шляхи, а потім і до Азії, і до Америки. Сьогодні серед домашніх котів нараховується понад сімдесят визнаних порід і тисячі варіацій за кольором, характером, довжиною шерсті та іншим. Гени сучасного кота майже на дев'яносто шість відсотків збігаються з генами тигра. І хоч розмір не той, звички дуже схожі. Ті ж підкрадання до здобичі, ті ж стрибки, ті ж гострі кігті, які ховаються до потрібного моменту. До речі, про кігті. Вони не тупляться, бо завжди заховані, коли не використовуються. Саме тому кіт може підкрастись практично безшумно. Коти – це ходячий приклад ефективного дизайну природи. У їхньому тілі понад п'ятсот м'язів, а у кожному вусі понад тридцять. Саме тому вуха кота здатні обертатись майже на сто вісімдесят градусів і вловлювати найменший звук. А ще ключиця в них не з'єднана з іншими кістками. Завдяки цьому кіт може пролізти у будь-який отвір, достатній для його голови. Тобто, якщо голова пролазить, усе тіло теж пройде. Дуже цікаво виглядає котячий язик. Він шершавий, ніби наждачка. Ці крихітні шипи спрямовані назад і дозволяють не лише вилизувати шерсть, а й знімати м'ясо з кісток здобичі. Зір у котів майже як нічне бачення. Вони добре бачать при світлі в шестеро разів слабшому, ніж потрібне людям. Це завдяки відбивному шару тапетум та вузьким зіницям, які контролюють яскравість. До речі, саме через тапетум очі кота світяться вночі. Їхній слух настільки чутливий, що вони вловлюють ультразвук, частоти, які люди взагалі не сприймають. А нюх? У них у дев'ять-шістнадцять разів більше рецепторів, ніж у нас. І мають вони ще один цікавий інструмент – Якобсонів орган. Він дозволяє котам буквально смакувати запахи. І коли ви бачите кота, що трохи привідкрив рота й дивно застиг, це він, скоріш за все, аналізує запах за допомогою саме цього органу.
Вуса у кота – це високочутливі сенсорні органи, які називаються вібриси. Вони значно товстіші за звичайне хутро і врослі глибше в шкіру, тому здатні вловлювати найменші коливання повітря. Завдяки вусам кіт буквально бачить навколо себе, навіть у повній темряві. Він може оцінити відстань до предметів, розміри щілини, у яку хоче пролізти, напрямок руху потенційної здобичі або небезпеки. Вібриси є не лише на мордочці, також над очима, на підборідді й навіть на лапках. Ці органи чуття допомагають коту орієнтуватись у просторі, полювати та не застрягнути у вузьких проходах. До речі, обрізати котові вуса не можна. Це порушує його просторове сприйняття і викликає дезорієнтацію. Коти можуть падати з великої висоти і залишатись цілими. Їхній рефлекс перевороту дозволяє у повітрі розвернути тіло так, щоб приземлитись на лапи. І це ніяка не магія, просто фізика плюс анатомія та, звісно, тренування, які починаються вже з трьох-дев'яти тижнів від народження. А ще вони можуть розганятися до сорока восьми кілометрів на годину і підстрибувати у висоту до п'яти разів більшу за власний зріст. І при цьому роблять усе це без зайвого шуму. А ще коти дійсно великі соні, можуть спати до шістнадцяти годин на добу. Але вони завжди на поготові. Це така стратегія виживання справжнього мисливця. Коти люблять спілкуватися. Та вони не просто муркають. Вони можуть видавати понад сто різних звуків. І це не лише мяу. У їхньому арсеналі шипіння, бурчання, трелі та навіть розмовні інтонації. В соцмережах часто трапляються відео, де кіт ніби розмовляє з господарями. І звучить це дійсно дивовижно та кумедно. Але ще більше вони говорять своїм тілом. Вуса, хвіст, положення вух і навіть м'язи обличчя – усе це сигнали. А коли кіт треться об вас головою чи лапою, це не тільки прояв ніжності, а ще й спосіб залишити свій запах. Бо для кота ви частина його території. Коти можуть навіть сумувати за іншими тваринами або людьми. Якщо їхній друг зникає, вони починають змінювати поведінку, стають мовчазними або шукають знайомі запахи. Дорослішають кішки швидко. Вже в шість-вісім місяців можуть мати потомство. Вагітність триває близько двох місяців і зазвичай народжується від трьох до п'яти кошенят. Звісно, може бути більше. У перші тижні кошенята сліпі, безпорадні та повністю залежать від мами. Але вона чудовий вчитель. Спочатку приносить їжу сама, потім тренує навички полювання. Саме від цього і формується майбутній характер кота.
Живуть домашні коти зазвичай від дванадцяти до п'ятнадцяти років, але це далеко не межа. За хорошого догляду, збалансованого харчування і регулярних візитів до ветеринара багато котів доживають до вісімнадцяти-двадцяти років, а іноді й більше. Довгожителями часто стають сіамські та бірманські породи, а світовий рекорд належить кішці на ім'я Крім Паф з Техасу. Вона прожила цілих тридцять вісім років. Хатні умови, відсутність небезпек вулиці та турбота людини суттєво подовжують життя котів. Важить більшість домашніх котів від трьох до п'яти кілограмів, залежно від породи, статі та способу життя. Та є чималі винятки. Найменшими вважаються представники породи Сінгапура. Дорослі кішки важать усього півтора-два кілограми. А от рекордсменом серед найбільших став мейн-кун на ім'я Барівель з Італії, довжиною понад сто двадцять сантиметрів і вагою більше дванадцяти кілограмів. Це без надмірної ваги, лише завдяки генам. І наостанок щось цікаве, про що ви, можливо, не знали. Коти не відчувають смак солодкого. Це не примха, а результат еволюції. На відміну від людей чи всеїдних тварин, у котів відсутній функціональний ген, який відповідає за розпізнавання солодкого смаку. Їхній організм просто не потребує цукрів, адже кішки облігатні хижаки, тобто їхнє тіло пристосоване отримувати енергію лише з білків і жирів тваринного походження. Вони не мають ферментів для ефективного засвоєння вуглеводів, тому цукор у раціоні їм не лише не цікавий, а й може шкодити здоров'ю, викликати ожиріння, діабет, порушення метаболізму. Тож, коли ти пригощаєш кота морозивом або печивом, він з'їдає це не через солодкий смак, а ймовірно через запах жиру чи молока. Що стосується муркотіння кота, це не лише емоційна функція. Частоти, які вони створюють, можуть сприяти загоєнню кісток і зняттю стресу. Дослідження показують, що муркотіння кота відбувається на частотах приблизно двадцять п'ять — сто п'ятдесят герц, а особливо низькі частоти від двадцяти до п'ятдесяти можуть стимулювати зміцнення кісток, прискорити відновлення м'язів, сухожиль і загоєння ран. Наприклад, експерименти показують, що пошкоджені кістки старих овець, які піддавались вібрації на частоті близько тридцяти герц, починали відновлюватись після регулярної стимуляції. А у людей терапія з аналогічними вібраціями показала позитивний вплив на щільність кісток та загоєння тканин. А от те, що для мене стало повною несподіванкою. Виявляється, що у котів переважно одна домінантна лапа, і зазвичай вона корелюється з статтю. У самців частіше домінує ліва лапа, особливо під час добування їжі або активності. У самок зазвичай права використовується частіше. У загальному близько сімдесят-вісімдесят відсотків котів мають виражену улюблену лапу. Решта – амбідекстри або змінюють ставлення в різних завданнях.
Чи спостерігали ви таку особливість у свого улюбленця? Та чи можете підтвердити такі дані? Напишіть, дуже цікаво. Коти – це тварини з виразним і часом дуже впертим характером. Вони не підкоряються беззаперечно, як собаки, і не потребують постійної уваги чи схвалення. Їх часто називають незалежними. І це правда. Дослідження показують, що коти здатні відчувати прив'язаність до людини, але водночас залишаються дуже самостійними. Вони чудово дають собі раду наодинці, не панікують без господаря і самі вирішують, коли, як і з ким спілкуватися. Цікаво, що вчені виокремили п'ять основних рис характеру котів – активність, товариськість, домінантність, обережність і емоційну стабільність. У когось переважає грайливість і цікавість, а в іншого спокій і бажання усамітнення. Є коти, які легко пристають до всіх, а є такі, що обирають лише одну людину, а з усіма іншими тримають дистанцію. Їхня гординя – це швидше природна самоповага. Кіт не буде терпіти нав'язливості, але якщо він сам прийде і ляже біля вас, це справжній комплімент. Вони добре знають, чого хочуть, вміють відстоювати особисті межі і не бояться показати свій настрій. Саме ця чесна, часом вибіркова, але щира поведінка і робить котів такими особливими. Сподіваюсь, що сьогоднішнє відео додасть котикам ще трішки додаткової особливості. Було цікаво? Дізнався щось нове? Залиш коментар та постав вподобайку. А якщо прагнеш ще більше історій про тварин, підписуйся на наш канал та не пропусти нові випуски.